Аварія на Вуглегірській теплоелектростанції наробила галасу в Україні. В результаті пожежі знищено енергоблоки та турбини. Станція вже не підлягає ремонту. Міністерство енергетики перевірило роботу інших теплогенеруючих підприємств на наявність проблем, в тому числі й Чернігівську ТЕЦ. Враховуючи вік підприємства п'ятдесят років і обладнання, яке експлуатується, прискіпливі перевірки тривали не один день. Як місцеві, так і столичні фахівці зазирнули у кожну щілину.
Замечания, разумеется, были. Ни одна комиссия не уезжает из замечаний. Но я вам так скажу. По результатам того, что мы получили в качестве замечания, я очень доволен работой своего предприятия. У каждого сотрудника э, есть должностная инструкция, рабочая инструкция, положение и так далее, согласно которому все действуют. Ну и так, на всякий случай для себя приняли решение еще раз провести несколько таких учебных тревог сделать, для того, чтобы понять, вот если, не дай бог, приходит какая-то, я не хочу сказать беда, но там ситуация близкая к аварийной, убедиться, что, что мы в порядке.
Керівництво теплоелектроцентралі запевняє, що на підприємстві посилено контроль за технікою безпеки. Додатково організують кілька навчань. Після завершення опалювального сезону на ТЕЦ проведуть масштабні ремонтні роботи.